Біла Церква не стоїть осторонь проблем, з якими зіткнулися наші земляки на півдні після підриву російськими окупаційними військами Каховської ГЕС. Сьогодні на допомогу херсонцям виїхала бригада наших комунальників.
Слюсарі, сантехніка і електрика. Ну, люди готові виконувати будь-які роботи, які будуть поставлені перед ними.
У нас всі кращі, але це найкраще поїхали.
Працівники забезпечені всім необхідним згідно запиту.
Мотопомпа, генератор, шанцевий інструмент, відра, харчування, трохи гуманітарної допомоги, сантехнічний інструмент.
Також вони пройшли весь необхідний інструктаж.
Це надзвичайно важливо. У нас вже є досвід. Це Ірпінь, Бородянка. Ну, саме відновлювали там життя. Тому певний досвід є. Сьогодні допомогти відновити життя на тих територіях, допомогти людям, звичайно, це наша задача і відповідальність.
Бригади були зібрані вже давно і очікували лише команди.
Було розпорядження прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, було рішення обласної військової адміністрації. Проте сам процес, коли ми мали це почати робити, це ми вже чекали запиту з міста Херсона безпосередньо. Для надання допомоги, виконання робіт, там, пов'язаних більше з комунальним господарством, благоустрій, відновлення там електропостачання в будинках, можливо, там водовідведення, водопостачання. Ну, тобто ті роботи, які вже на місці там будуть ставити завдання безпосередньо наші колеги. Ми ж з вами розуміємо, зараз війна, в людей проблеми, слава Богу, в нас начебто трошки легше, давайте їм поможемо. Дякую за те, що згодилися, успіхів, удачі, хай все буде добре.